Всім привітики! З вами знову я, Andrew 571. Ну, як завжди, самий кращий блогер на Ютубі. Сьогодні ми граємо, як завжди, з моїми друзями. У нас сьогодні йде битва построєк. Ну, думаю, ви це знаєте, любий майнкрафтер це може знати. У нас сьогодні троє на каналі. І ми сьогодні строїмо паркур. Чий паркур буде найкращий? За той паркур наш учасник получить 100 українських гривень. Да. Цей паркур треба построїти, щоб він був чуть-чуть важкий. Але щоб його можна було пройти. Якщо ти построїш паркур, наприклад, його не можна буде пройти. Ну що це за паркур, як його пройти буде? Тому строїмо паркур важкий, але щоб він був проходимий. І так. Поки я строю стіни, я з вами можу поговорити, розказати, що ми будемо сьогодні робити. Так. Я думаю, для начала треба підписатись на цей канал та поставити лайк на це відео. Тому що відео у мене виходять майже кожен тиждень. Який час я, друзі, зі мною хочу знімати. Сам я не дуже хочу грати в Майнкрафт, це не дуже інтересно, ви знаєте. Тому навіть не знаю. Хочеться, типа, і з друзями пограти, і сам пограти, відео зняти, потім це все змонтувати. Ну і часу взагалі не вистачає, тому підпишіться, будь ласка, та поставте лайк. Поки я це все строю, я вам порозказував це все, а тепер це все можна прискорити.
Ой, вже я доробив стіни, зараз я беру лаву та буду розливати на низ. Да, щоб вони будуть проходити паркур, вони щоб падали. Падали в лаву і згорали. Хто буде виживати, той буде стопудово згорати, хто буде в креативі, ну, просто буде прикольно. Тут я розливаю дуже просто, дуже багато лави, я стільки лави поки грав Майнкрафт не держав, тому це. Надо дуже багато лави на все цей квадрат, щоб вони впали на кожному сантиметрі і згоріли. Просто тупо згоріли. Так. Ну, лава в мене буде розливатися не прям геть так рівно, ну, щоб більш-менш, але чуть-чуть нормально було, щоб не було вільного квадратика без лави. Щоб був просто квадрати. Квадрати були просто з лавою і все. Зараз цей слимак вже згорить, бо я його закрив стінами, і він не може вибратися. Тому йому або горить, або його вже не буде життя. Так, бідний слимак, да? Його бійця, я вбив слимака. Тут я вже багато поставив відер лави. Дуже прям багато відер. Вже майже закончив.
Так, сюди ще, сюди пару відерок лави, щоб все розцвітлось, розбіглось. Сюди тут пару відерок. Отако, все нормально. Думаю, хватить. А то ну ще тут десь можна покрасити. Тут, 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 щоб більше, більше лави було. Тому все, погнали. Робимо паркур. Паркур має бути проходимий. Я його перевіряти не буду. Проходимий він, не проходимий. Мені пофіг, мені тих створювань не треба. Я просто хочу зняти відео на свій канал, на свій YouTube канал і просто понаслаждатися тим, що я знімаю відео та монтую його. Мені дуже подобається, але це треба поставити лайк. Ось я вже роблю паркур для нас, для моїх друзів. Я думаю, як правильно його зробити, щоб він був не такий проходимий. Ну, сюди мало стовпчика поставити. Ну, думаю, допригнути можна, правда? Тут, ну, типа, надо проверить все-таки. Але я в креативі, тому я злітаю зразу, тому. Думаю, десь такого нормально. Стовпчика тако поставимо. Далі. Да, мене ще буде цей запутаний він. Типа, що ти підеш в неправильному напрямку, тебе верне на початок. Я його максимально, максимально постарався запутати, як зміг. Просто це мій перший паркур в Майнкрафті, тому я думаю, за це треба поставити лайк. Ось тут я вже роблю поворотики. Щоб він був чуть-чуть великий даже, бо мої друзі, як я подивився. Ну, я вже це озвучую в майбутньому. Це відео я знімав 3 дні назад, а це вже я в майбутньому. Зараз я її озвучую і я вам скажу по секрету, моїх друзів паркур капець, який великий був. <clears throat> Ну, в кінці цього відео ви обов'язково побачите їхній паркур, тому залишайтесь на цьому відео. Не забудьте, будь ласка, підписатись. І їх паркур вообще такий інтересний, ну вони, звісно, грали в Майнкрафт трохи. Вони мене на цей Майнкрафт посадили. А короче, я теж, це було рік назад. Вони прийшли до мене додому. Кажуть: "Давайте пограємо в Майнкрафт". Я кажу: "Мене його нема". Вони кажуть: "Скачай". Ну, я скачав. Пограв, мені капець просто як понравилось. Далі. Це було рік назад. Півроку. Він в мене просто на робочому столі пилився. Я його, ну, от сьогодні ввечері зайду. Ні, не вийшло зайти. Ну, на слідуючий вечір зайду. Знову не вийшло зайти. Так йшло півроку. Через півроку я в його зайшов і граю до сих пір. За півроку я не навчився строїти паркур, да. Але вони грають вже 3 роки, тому вони вже трошки вміють, ну я трошки нормально. І думаю, в їх вийде щось краще. Я не думаю, я вже знаю, але ви ще не бачили їхній паркур. Добре, вернемося до паркуру. Беремо зараз як це, Як це воно? Двері. О, двері. Беремо двері. І поставимо. Але я забув, де двері, і шукав їх. Естественно, беремо железні. У мене в голові є задумка, щоб придумати ще їм якусь сложність. Типа, щоб вони не просто літали по блокам, а щоб ще трошки думали. Наскільки я це вмію. Так, далі. Далі ми це беремо рамочки і беремо туди мечі. Пізніше побачите, для чого. Беремо також ще одну рамочку сюди во, і беремо ще оце во, як це його, нагрудника, да. Тут мене не заходить в інвентар чомусь. Якийсь баг Майнкрафта, не заходить в інвентар. Так, зайшли. Беремо нагрудник. Я тут знову забув, де взяти нагрудник. Але перед тим, як почепити нагрудник, я пішов построїти комнату. Комнату, це та сама комната, про яку треба подумати. На яку, типа, треба подумати, як її війти. Там ви чуть-чуть побачили на кадрі паркур мого друга, але тільки чуть-чуть, бо ми построїли огромні стіни з бедрока. Той, хто зламає цю стіну, не получить нічого. Якщо він навіть построїть самий кращий паркур. Ну тут, вибачте, чуть-чуть подглянув, типа, чуть-чуть в кадр вписалося. Ну нічого, я думаю, там не видно. Тут я строю секретну комнату, в яку мають хлопці зайти. <coughs> Вибачте. А як пройдуть свій паркур, вони в цю комнату мають зайти з мечом і з нагрудником. Хто вже догадався, той молодець. Хто не догадався, дивіться відео і думайте, що це може бути. Що я тобі можу заспавнити? Ну так, це будуть моби. І, скоріше всього, це будуть зомбі. Бо зомбі, типа, проти меча добре справляються. Ще вони будуть плюс виживанці, тому не знаю даже. Чи вони їх поб'ють, тут я неправильно поставив двері, але я чого не замітив. Далі беремо зомбі, яйце зомбі. Тут я пишу зомбі. Зомбі. Так. Беремо самий обичний зомбі, самий, який спочатку Майнкрафта заснований, і ставимо. Тут вони, я подумав, що вони всі повибігають, тому я заставив двері і позасовував їх зверху. Поламав дирочку, ну я не знав, що вони горять на сонці. Тому зробив нормальну дирку, щоб мені було удобно їх спавнити. І туди поставив для моїх пацанів світло, щоб ну, бачили трошки вони, куди бити, що. І так далі. Ось я вже спавню дуже-дуже багато зомбі, тут вони вже почали горіти.
І через таку маленьку дирочку і так багато зомбі горить. Це як так? Я Майнкрафт не розумію. Ну, я беру бедрок і зроблю ще меншу дирку, щоб вони чуть-чуть того горіли, щоб я їх туди не спавнив, щоб я їх дарма не спавнив, а вони горять. Це нечесно, це якось тупо, да? Виглядає. Ось так, я ставлю дуже багато зомбі і закриваю все. Вони там тепер не горять, вони сам собі чилять в цьому в кубі повністю темному. І думаю, нормально їм там. Потім побачимо, як вони будуть проти пацанів битися. Ну, якогось одного пацана, бо буде тільки один проходить. Другий не буде. Я навіть не знаю чому, але хай буде так. Тут я маю зараз поставити нагрудник там. Так. Ви скажете, чому тут немає кадрів з телефонів друзів? Тому що вони забули включити запис екрану і їх нічого нема. Ми це все строїли і думали, що їх включений запис екрану, а оказалось, що ні. І ніхто не хотів перезнімати це все знову, бо я построїв паркур, вони построїли паркур. І тут це ніхто не хотів його переробляти, да і хай буде так. Я думаю, так нормально з мого телефона подивитись. В кінці відео побачити їхні паркури обов'язково. Ну, для начала ми будемо проходити мій. Тут я строю лестничку, щоб на його можна було піднятися в виживанні. Прибираю все з інвентаря. І йду, куди я йду. Ось і вже проводить мій друг паркур. Дивіться, дивіться. Дивіться, а додумався, що там в сундуку можна цей взяти рычаг. Тут він впадає, да. І він сказав, що він великий, я не можу допригнути, тому я поставив лестнички, ну пожаліємо його, хай. Дві лестнички поставлю отак от, і все. Тепер тут точно мало допригнути. Ну, я його не перевіряв, я мало на початку відео казав, тому що лень. Тому буду це все заробляти. Хай попадають трохи, а що їм, молоді пацани будуть бігати трошки в майнкрафті. Хай падають, нічого з ними не стане, правда? Правда. Нормально. І поклав в сундук речей. І він тут знов упав. Просто впасти на одному блоці, це ж капець як. Так. Тут же він знов бере рычаги і пригає далі. О, все, лестнички його спасли, він допригнув уже далі. Потім він правильно, так було задумано. Тут він знову впав.
Тепер, дивіться, поки мій один друг проходить цей паркур, другий друг достроює свій паркур, тому що, як ми почали з цим другом, то що проходить зараз паркур цього строїть, то того другого друга, якого ви ще не знаєте, не було. Він прийшов через годину, і у нас вже було все готово, і він достроїв свій паркур, і я це все мався перемонтувати, перероблювати. Тому тут трошки ви бачите кадри, які не сочетаються. Ну, вибачте, будь ласка, бо його не вийшло. Так, знову впав. Кінтліка просто не можу. Просто на одному блоці впасти, це капець. Да, кстати, нік його Кіберлавича. Він сам придумав, я не знаю, як він це придумав. Мене нік нормальний, Андрій 228. А в його Андрій, ой, Андрій вже, Андрій, Андрій, Андрій. Його Кіберлавочка нік. Не знаю даже. Тут я в деяких місцях ще поставив лестнички, ну, щоб було нормально. А ні, мене нік Андрій 571, да. Так, типа, ну, так як на ютубі. Тут я б'ю слимака, який бив мені Андрія, да, слимак, безстидний. Короче, тут Андрій пробує пройти звідси. Він тут трошки щитерив, тому, ну нічого, він так до краю не дійде. Але так. А пішов, пішов далі. Ну нічого, все одно він до краю не дійде. Дивіться, як я просто зависаю з ким. Да, це капець. Іде далі, думає, куди йти. Тут трошки він вирішив скоротити, ну нічого. Там на один блок, то не страшно. Так, ідемо далі. Да, не йдемо далі. Поки ми ждемо, що його прогрузився з ким, то чи проблема. Його завис повністю телефон, нічого не включався, просто з ким собі робив, що захотів. Ну, телефон його доволі мощний, ну я навіть не знаю, чого він завився, що чесно. Мабуть, він зараз буде, типа, проходити заново, як він відвисне, або просто вийде з гри і все. Да й так. Це все, він піде далі. Ну, я це можу перемотати, типа. Все, він йде далі. Я трошки відвис телефон, пішов, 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 пішов. І тут я теж не продумав, що дві мечі і той нагрудник його не можна ніяк достати. Да, туди треба поставити блок. Я це не придумав, тому поставив лестнички. Я оказався лохом і 100 гривень я не отримав, якщо чесно. Тому побачите їхні паркури в кінці цього відео.
Що можна ще сказати? Почав він звідси. А, чотири. Ми після зйомки він про це говорили. Ну, нічого, не хотіли перезнімати, хай так буде. Нічого страшного. О, і прийшов мій другий друг, який зараз попробує пройти паркур. Ось, знакомтеся, Денис. Його нік я не знаю. <laughs> Тоже. Він зараз творчий, ну, але він не буде чотири, він буде нормально, типа від як має. Почали вони звідси. Ну, він просто не побачив тут блока, ну тому це нічого страшного. Почав він звідси і пішов. Він тут себе показує нормально. Лучше, ніж Андрій. В рази лучше даже. Іде, іде, іде. Все знімаю я. Я завжди все зняти на мій телефон. Поки він проходить, ми наблюдаємо, і він вже не туди пішов. Да. Я прикольно. Знову пішов не туди. Тут ми всі втрьох зібрались на моєму паркурі. Даже не знаю, чому ми тут всі втрьох. Тут щось не виходить пройти мій паркур. Я даже не знаю. Я його проходив. В кавичках проходив. Він був возможно пройти. І тут Андрій взяв, відкрив двері. Це просто капець. Взяв і відкрив двері. Який він нерозумний просто. Як було з ними важко знімати, якщо чесно. Взяв і відкрив двері і спортив мені паркур, да. Так і живем, так і живем. Ви що думали? Тут Беннер робить свою останню попитку, і ми йдемо дивитись їхні паркури. І інтересно, пройде він чи не пройде. Даже не знаю. Чесно, вже надоїло. Ну, що вони падають, я все це робив. Тут, возможно, пройти за що. Так що, все добре. Ждемо останню попитку, потім проходить, йдемо дивитися їхні паркури. Так, тут мені подзвонили. І йдемо далі, йдемо далі. Так. Та я не кажіть, що мені. Коротше, тут у мене позвонили дуже важно, прям дуже срочно позвонили, тому я перезаписую цей звук. Записую, коротше, далі. Ось ми тут вже прийшли на паркур мого друга. Я тут його попробував пройти, в мене не вийшло.
Ну, він прям дуже для мене сложний. Денис тут чуть-чуть почав проходити, але для мене цей паркур прям капець аж сложний цей паркур для мене. Він даже, мені кажеться, мій легший, ніж його. Він даже, звісно, великий, прикольний. Мені кажеться, мій легший, в рази мій легший, якщо чесно. Мені дуже не сподобався цей паркур, тому я йому ставлю десь 3 із 5. І все, більш ніяк. За мій паркур хлопці поставили по один поставив 2, другий поставив 4. Це в мене 6 балів. За цей паркур Денис поставив, ну, Андрію, типа другому Андрію, моєму другому, поставив 3 бала теж. Його вийшло вже 7. Ще не бачила ви Денисового паркура. Його там взагалі капець. За його паркур я потім скажу, хто цей, хто виграв. Це просто капець. І в кінці цього відео скажу, хто забрав мою любиму сотеньку. 100 цілих, цілих гривень я віддав за цей паркур. Це капець просто. Тут він ще з якимось льодом построїв. Це взагалі якісь ці іспитання дуже важкі. Я їх так не люблю. Це просто капець, як я їх не люблю. Ідемо далі, йдемо до паркура Андрія. Ой, до паркура Дениса. Ну, тут я ще хотів раз попробувати. Мене не вийшло, і я пішов. Просто тупо пішов. Це капець просто якийсь. Мені так не сподобався його паркур. Я хотів поставити одиницю. Але мені сказали на початку відео без обид, тому він не міг обідатися. Тому я йому поставив троєчку заслужену. Хай буде. Хай буде. Так, тут я ще раз проходжу. Ну, не виходить нічого, просто тупо не виходить. Це капець просто. Як я замучився проходити цей паркур. Ну, я його пройшов, кстати. Я його пройшов, ну, недовго. Тому я полетів до паркура Дениса. Короче, за паркур Дениса я ставлю двойку, а Андрій ставить четверку. Його теж 6 балів, але у нас вийшла нічия, тому ми розділили по 50. Напишіть в коментах, ми чесно зробили чи ні. Тут я почав проходити його паркур, і в мене кончилась запись. На цьому я закінчу своє відео. І не забувайте підписуватись. Всім.